Добрий день! Мене звати Іванна, я є старшим науковим співробітником відділу науково-освітньої роботи. Мій улюблений експонат – це Королевське Євангеліє. Тут воно якраз у нас представлене, а саме його факсимільне видання. Оригінал знаходиться у нас у фондах. Коротко вам розповім про нього. А зокрема, сам рукопис був написаний 1401 року Станіславом Граматиком. А загалом сама книга написана на 176 аркушах, прикрашена різноманітними заставками, ініціалами та мініатюрами. А також треба сказати, що є певні елементи старовізантійського стилю, навіть є народно-орнаментальні мотиви. Цікаво, що сам текст написаний церковнослов'янською мовою, однак яка післямова там є Станіслава Граматика та Стефана Винца, зокрема, вчені її ідентифікують як староукраїнську із вкрапленнями тогочасного закарпатського діалекту. Раніше рукопис перебував у бібліотеці Мукачівського Василіанського монастиря до тих пір, допоки радянська влада не забрала його у греко-католиків. Взагалі, науковий обіг дану книгу ввів Василь Промінь, який був якраз ігуменом Мукачівського монастиря. Різний текст рукопису написаний уставом, напівуставом та в'яззю на блідо-сірому папері. Часто в публіцистичних працях ми зустрічаємо порівняння Королевського Євангелія з Пересопницьким. Однак це не варто робити, тому що обидві пам'ятки написані в різних регіонах, в різний час, однаково вони є для нас цінними. Нещодавно в Закарпатському краєзнавчому музеї було оцифровано Королевське Євангеліє, і зараз туристи можуть не тільки поглянути на цю пам'ятку, а також доторкнутися до сторінок історії.